У серпні на підприємство влаштовується працівник-пенсіонер, який вже два роки отримує пенсію. Його трудову теж потрібно сканувати та передавати в пенсійний фонд. Наталя, <clears throat> якщо ви трудову книжку в себе не зберігаєте, бо це він влаштовується в серпні, то у вас обов'язку такого нема. Він сам її буде сканувати і передавати. Так само він може звернутися до вас, що ну от давайте разом сядемо, відскануємо, передамо. Порядок одинадцять один сканування та передання трудових книжок до пенсійного фонду, він не робить жодних виключень щодо пенсіонерів. Там йдеться всі працівники. Допустити помилки можна будь-де: у трудових книжках, у кадрових журналах і звітах, при заповненні табелю та лікарняному. І кожна помилка коштує вам штрафу. Чи можливо виправити старі помилки та не допустити нових? Я, Тимур Алієв, кажу так. Вам допоможе курс «Кадрові помилки. Механізми виправлення». Замовляйте його та забудьте про помилки.